Всім привіт! І ми купили отакі корали, які треба вирощувати самим вдома. Це як хімічне більше. Засипаєш такий порошочок туди, от тут був порошочок, і потім додаєш кипятка по рисочку, яка там намальована, розмішуєш, і воно зараз отак виглядає. Знаю, якість поганенька, але сорі, вона в мене справді погана якість. Отакий у нас зараз жижа. Ну, не знаю, як це назвати навіть. Ну, якась жижа, жижа, жижа. Да. І треба почекати 15 хвилин, щоб воно постояло. Ми поставили в 17, 16, зараз 17-19, тобто 30, 17:31 нам треба буде вже знімати. Потім треба буде покласти цю табличку, ну ви все самі побачите. І, до речі, знову перепрошую за якість, просто я знімаю з свого нового планшета, і якість тут така собі, але думаю, що ви зрозумієте, що в цьому відео, ну, буде що в цьому відео, да. І Зоря вже он у неї стоїть, вони ще раніше зробили. Ну, з папою вони робили. А, ну, вона робила з папою, отак правильніше. І у них вже там стоїть їхні будущі корали. Там треба. Коротше, взагалі треба 8 годин, щоб щось виросло. І там, ну да, там щось. На 2 години треба залишити, потім, коли кинеш таблеточку, на 2 години треба залишити і відкрити вже без цієї кришечки. Потім, ну, потім там подивимося, що буде. Ну, взагалі, щоб повністю виросли корали, тут десь написано. О, інструкцію, зараз почитаю. От. Зараз вам, звісно, не видно, але у результаті. Ні, це не то. А, во, максимальне зростання кристалу досягається після 24 годин. Тобто треба 24 години, щоб до кінця виріс кристал. О, тут треба висипте в контейнер кольорову речовину активатор. Це якраз таки отей порошочок. Потім треба буде залити все кипятком. Потім залишити на 15 хвилин, опустіть таблетку в розчин на дно контейнера плоскою стороною вниз. Ну, ви подивитесь, що як це буде. Накрити контейнер кришкою на 2 години. А, ні, накрити треба буде на 2 години. Не без кришки, а з кришкою накрити на 2 години. А, і потім.
Через 2 години зніміть кришку і залиште розчин. Коротше, треба буде через 2 години зняти кришку і залишити на 6-8 годин. Ми будемо залишати на 8 годин, десь так. Але результат уже, напевно, буде завтра, тому що вже вечір. От. І все-таки, коли пройде 6-8 годин, а у Зоряни вже пройшло, ну, походу, може, година чи дві, то вже результат, напевно, буде завтра. Ну, відео це вийде, напевно, ну, сьогодні 6 січня, субота, а відео, напевно, вийде, я навіть не знаю коли, бо в неділю вже буде результат. Я буду дознімати це відео, потім його треба ще буде змонтувати. Може, вийде в понеділок, а може, і в неділю зможу. От. Ну, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, бо я випускаю тут відео майже кожен день і думаю, що в мене, ну, не скучний контент. Я дуже собі хочу 2000 підписників, бо це ж так класно. Я вас люблю, мої зайчики. Дякую, що ви на мене підписуєтесь, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, а коментарі мені саме найголовніше. Я люблю читати коментарі, так що можете просто написати побільше коментарів. Я всі читаю, і вам не, вообще, вам же не важко це зробити, а мені приємно. Ну окей, через 15, через 8 хвилин зустрінемося. Чи не 8, скільки? 31? Чи, да, через 8 хвилин зустрінемося. Так, зараз знімаємо кришку, бо вже час прийшов її знімати. Так, зараз треба взяти таблеточку таку. І так, тепер беремо порошочок і висипаємо. Все. Тепер закриваємо кришки. І тепер ждемо 2 години. Скоро зустрінемося. В 19:35 треба буде знімати кришечку, походу, да? Там щось, коротше, робити треба буде. Ми вже зняли кришечку, і, як ви можете побачити, вже кристали підросли. Скоро вони вже будуть, ну, виростуть до кінця. І їх зверху набагато краще видно, чим знизу. Але, ну, вони класні, мені подобається. Сьогодні вже неділя, 7 січня, зараз 18:03. І подивимося, як там наші кристалики. Це Зоряни. Ну, їх тут не видно, бо в неї червона вода. Ну, може, потім фонариком підсвітимо. А це мої. Зараз вам покажу. Якщо можна побачити якісь такі штучки, ну, їх не видно чомусь погано. О, оце, що ви бачите зараз.
То це вже і кристалики. Такі вони зараз. Ну, коли ми виллємо сюди водичку, думаю, набагато краще буде видно. О, зараз дивіться, видно. Оце кристалики зверху. Збоку вони трохи по-другому виглядають, але їх збоку не видно. Ну, а зоряні можна побачити, напевно, тільки під фонариком. Я пішла за ліхтариком. Так, я взяла ліхтарик. Зараз чомусь погана якість. Що таке? З камерою. Все, я взяла ліхтарик, зараз будемо дивитися на це. Ну, от як можете побачити, теж у Зоряни є вже ці кристали. Я їх називаю інколи коралами чомусь. Отак. Ось зараз я підсвічу. О, бачите, такий ж самий. Такий. Ой. Зараз я попробую велике включити. О. Дивіться. І у Зоряни кристали. У неї такі вийшли. А в мене ви побачите самі, які будуть. Ну, от на світлі, коли фонариком світиш, вони прям переливаються. Класні такі. Так, будемо виливати водичку з моїх кристалів. Я думаю, ви бачили, ну, ви, да, не думаю, ви побачили які у Зоряни. Оце, до речі, і вода. Во моя. Вони з цим.
Тільки нікому, будь ласка, не кажіть, бо <laughs> я не хотіла.
А в мене що? Стоп. А в мене воно. А в мене воно отліпло. Ну, коротше, дивіться, які в мене вийшло. Зараз я вам покажу краще.
Отакі кристали у мене.
Але я не розумію, чому він у мене, ну, у Зоряного не держиться, а у мене во. Він знімається. Ну, це даже класно. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Всім пока-пока.